Комунальне сьогодення.
Новини комунального життя Вінниччини, цікаві факти, практичні поради і коментарі від експертів у програмі «Комунальне сьогодення». Перед мікрофоном Віталій Луков.
Комунальні новини.
Черговий робочий тиждень позаду, тому ми, підбиваючи підсумки, сьогодні говоритимемо про таке. Вінничанам у січні встановлюватимуть газові лічильники. Збільшилась кількість О С Б Б, що у дві тисячі сімнадцятому році скористалась програмою теплих кредитів. Як зміняться субсидії у дві тисячі сімнадцятому році? У Вінниці комунальні служби продовжують розчищати вулиці та дороги. Далі докладніше. У січні поточного року підприємство «Вінницягаз» за планом має встановити газові лічильники у чотириста тридцяти чотирьох квартирах Вінниці, інформує прес-служба «Вінницягаз». Зокрема, такі лічильники будуть встановлюватись в помешканнях громадян, що використовують газ для підігріву води та приготування їжі. З газових приладів користуються плитою, водонагрівачем тощо. Будуть встановлені надійні лічильники мембранного типу від компанії «Самгаз». Головна їх перевага – висока точність вимірювання та стійкість до кліматичних умов України. Якість цих лічильників підтверджена сертифікацією не лише в Україні, а й в Росії, Білорусі та країнах Європейського Союзу. Зазначу, що найбільша кількість квартир без лічильників газу знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Коцюбинського, тридцять. Таких користувачів там нараховується двадцять дев'ять квартир. З третього по шосте січня дві тисячі сімнадцятого року ще п'ять О С Б Б стали учасниками програми теплих кредитів, залучивши чотириста шістнадцять тисяч гривень на утеплення квартир в багатоповерхівках. У Держенергоефективності зауважили, що така активність у святкові дні початку нового року дозволяє припустити, що у цьому році програма буде такою ж популярною, як і минулого. Нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році О С Б Б реалізувало чотириста тридцять п'ять проєктів з підвищення енергоефективності у багатоповерхівках, що у два з половиною рази більше, ніж дві тисячі п'ятнадцятому році. На ці цілі ними залучено шістдесят один мільйон гривень, що у три рази більше, ніж минулого року. У відомстві наголосили, що О С Б Б-учасники програми мають нагоду отримати з держбюджету щонайменше сорокавідсоткову компенсацію коштів, залучених на обладнання та матеріали для утеплення будинку. Якщо в О С Б Б є отримувачі субсидій, то вони гарантовано отримують збільшений розмір відшкодування – сімдесят відсотків. Своє бачення ситуації має голова правління Асоціації О С Б Б Вінниччини Ельвіра Мрясова.
Я можу тільки, я ж говорю, припускати, що було подано заяви від О С Б Б, від співвласників багатоквартирних будинків до новорічних свят. І ми знаємо, що в кінці, навіть в останньому тижні, останнього тижня грудня, були сесії місцевих рад, де затверджувались бюджети, розподіл коштів і тому подібне. Тому мені здається, що по кількості заяв якраз перед новорічними святами було затвердження бюджетів і змогли отримати вже після вихідних, змогли бути список і отримати люди ці кошти.
Цьогоріч на субсидії виділили рекордну суму – п'ятдесят один мільярд гривень. В уряді активно обговорюють можливість запровадження монетизації – платити субсидію грошима. Крім того, в цьому році субсидіантів чекає ще одне нововведення. Нормативи споживання, на які нараховується комунальна знижка, планують переглянути. В першу чергу мова йде про споживання газу. Імовірно, замість п'яти з половиною кубометрів газу на опалення одного квадратного метра житла планують виділяти чотири кубометри. Нові норми можуть вступити в силу в травні дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, держава буде виділяти субсидію на менший обсяг блакитного палива. Українцям доведеться зменшити своє споживання або ж за зайві платити по повній вартості. Однак головне нововведення, яке заплановано на дві тисячі сімнадцятий рік – монетизація субсидій. В Кабміні впевнені, якщо гроші на субсидії видати українцям на руки, з'явиться стимул для економії. Чим менше витратили на комуналку, тим більше грошей залишилося. Якщо зараз зекономлені кошти переходять на наступний місяць, у дві тисячі сімнадцятому році гроші можуть видавати на руки. Зараз уряд розглядає дві головні моделі монетизації. Перша – платити гроші теплокомуненерго, які будуть компенсувати субсидії. Друга – перерахувати гроші, виділені на субсидії, безпосередньо споживачам. При цьому друга модель також має декілька варіантів. На картки можуть перераховувати всі гроші, і українці зможуть витрачати їх на свій розсуд, або ж на картки будуть перераховувати тільки зекономлені кошти, якщо субсидіант використовував ресурсів менше, ніж передбачено соціальною нормою. Також експерти сходяться на думці, треба запровадити систему верифікації отримувачів соцвиплат. При цьому шукати не тільки мертві душі і тих, хто зробив покупку на суму від п'ятдесяти тисяч гривень, але й тих, хто приховує свій реальний дохід. У Вінниці комунальні служби продовжують боротися з наслідками негоди, що панувала останніми днями. У період різдвяних свят в області випала третина від місячної норми опадів, після чого відбулося раптове пониження температури. Це значною мірою порушило звичний ритм життя, але вже сьогодні можна побачити результати роботи комунальних служб у Вінниці. Проїжджу частину магістральних вулиць уже прогорнено. Зараз дорожники більше уваги приділяють ділянкам попід бордюри та тротуарам і просять автовласників не залишати автівки вздовж дороги для того, щоб снігоприбиральна техніка могла безперешкодно розчистити сніг. Над прибиранням скверів, площ, тротуарів та територій на зупинках громадського транспорту працює сімнадцять тракторів та сто п'ятдесят працівників дорожніх служб. Де необхідно, проводиться посипання сумішшю солі та піску. Її для потреб міста закупили з запасом. Продовжують комунальники і роботу в дворах багатоповерхівок. Над розчисткою дворових територій сьогодні працює двадцять сім одиниць техніки та шістсот двадцять п'ять двірників. В цілому вінничани задоволені роботою комунальних служб, хоча, за словами мешканців міста, їм ще є над чим працювати.
Я їх не обвиняю, понимаете, просто вони не вспівають. Там, де я проживаю, ну, у нас трактора, я проживаю на Театральній, то у нас трактора всю ніч, ну, не всю ніч там, ну, я чую, ночі у них Їздять.
Де я проживаю, нам дуже гарно <laughs> вбирають. Ну, загалом, в принципі, непогано. Є там нюанси, але непогано.
Ну, добре.
Бажано краще, тому що на вулицях, на трасах прибирають, а на тротуарах ось повно снігу. І зранку особливо дуже важко проходити.
А там, де ви проживаєте, допустимо, нормально розчищають тротуари, вулиці?
Так собі, так собі, бажано краще.
Так сильно увагу не звертав, ну, як на мене, то нормально все. Так, не знаю, можливо, я помиляюся. В принципі, все задовольняє.
Як вам сказати, дороги прибирають гарно, чисто, рано йдеш на роботу в шість годин ранку і вже проходять вулицями, значить, проїжджають, також прибираються нормально останнім часом.
Тобто конкретно там, де ви проживаєте, також прибираються нормально? Такими були новини комунального середовища нашої країни та Вінниччини. Ми надалі продовжуємо слідкувати за подіями, аби ви перші знали, що, де, коли. А ми рухаємось далі.
Цікаві факти.
Корисна інформація для вінничан. Для будинків без лічильників зменшили плату за опалення, а громадянам перерахують спожите тепло за новим тарифом. Наприкінці минулого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів, що врегульовує нарахування плати за теплопостачання у будинках, не обладнаних лічильником. У Вінниці таких двадцять відсотків. Тепер люди не переплачуватимуть за спожите тепло. Вартість опалення одного квадратного метра стане меншою. Новий тариф формується на основі показників домогосподарств, які мають загальнобудинковий лічильник. В людей, де немає приладів обліку тепла, був встановлений тариф двадцять вісім гривень за квадратний метр. Відповідно до площі квартири нараховувалася ціна за опалення. Чим більша площа, тим більша ціна. З виходом постанови це питання врегульовано. Тепер тариф зменшився в середньому на чотири гривні за квадратний метр. У січні вінничани, що живуть в будинках без загальних лічильників, отримають платіжки за грудень із меншими сумами. Для них також перерахують за новим тарифом спожите тепло від початку опалювального сезону. В платіжках за грудень відображено перерахунок за централізоване опалення з жовтня місяця. Кошти не повертатимуть споживачам, їх зарахують за наступні місяці. Підприємство «Вінниця міськтеплоенерго» наголошує, що такі зміни стосуються лише мешканців домогосподарств, які не обладнані загальнобудинковим лічильником. До кінця дві тисячі сімнадцятого року в місті планують встановити прилади обліку у всіх оселях з централізованим теплопостачанням. Ось такими були цікаві факти цього тижня. Рухаємось далі.
Експертна думка.
У комунальному сьогоденні я неодноразово торкався теми О С Б Б, розповідаючи загальну інформацію, тенденції розвитку та статистичні дані. Нещодавно я мав змогу поспілкуватися з головою правління Асоціації О С Б Б Вінниччини Ельвірою Мрясовою. Вона охоче поділилася зі мною корисною інформацією, зокрема історією створення Асоціації О С Б Б Вінниччини.
Асоціація О С Б Б Вінниччини нами була створена в п'ятнадцятому році, на початку п'ятнадцятого року. До цього ми йшли приблизно чотири роки. Тобто в нас були будинки, які почали створювати О С Б Б, це ще шість років тому назад, це було не так актуально, як на даний час, але розвиток йшов в цьому напрямку, і будинок, в якому я проживаю, і поруч будинки почали створювати О С Б Б.
Проте невеликі будівлі на той час не мали достатньої інформаційної бази для того, щоб ефективно розпоряджатись майном та коштами.
Виникла в нас така думка з поруч будинками, з головами правління створити асоціацію задля захисту інтересів. Тому що коли по одному будиночку це одне, коли ти працюєш в напрямку розвитку, коли ти працюєш задля мешканців, звичайно, що захищати і представляти свої інтереси, інтереси співвласників, своїх сусідів, значно краще, коли це об'єднано, коли це йде якийсь один напрямок.
Далі серед поставлених завдань основним було вирішити, у якій правовій формі варто створювати структуру.
Продумали структуру, подивилися всі правові форми, зупинилися саме на асоціацію, як правова форма.